Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нашому відео буде дуже крутий український проєкт під назвою Shatterline. Про нього ви мені написали багато коментарів, тому я вирішив розповісти вам про майбутнього потенційного вбивцю дуже багатьох онлайнових шутерів. Чому? Тому що він, насправді, на це здатен. Тому сідайте зручніше, наверніть борщику, мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. На минулому тижні був доволі великий тест цієї гри, адже раніше можна було пограти в якісь конкретні дні, але цього разу все було максимально відкрито, тому кожен награвся досхочу. Серед них був і я, тому що розробниками виступають хлопці та дівчата з компанії FragLab, основний кістяк яких працював над шутером Warface, і так, він був українським. Я це можу особисто підтвердити, тому що знав людину, яка там працювала та надала мені доступ до закритого бета-тесту Warface в далекому дві тисячі одинадцятому році. Тоді компанія-розробник ще називалася Crytek Київ. Це зараз цю гру викупили Mail точка ru та просто втоптали в багно, як це завжди роблять росіяни. Через донат, через неймовірний pay to win, через ще багато чого. Але на релізі це був у свій час дуже класний шутер, в який я із задоволенням грав. Коли зрозумів, що ці хлопці роблять нову гру, в мене це викликало як мінімум цікавість, тому що, за словами розробників, над Shatterline вони працюють вже п'ять років, поліруючи та досліджуючи кожну ідею, яку хочуть привнести в гру. Спочатку їх видавцем повинен був бути Wargaming, адже від них було замовлення на шутер, особливо після провалу Калібру, на який робили непогану ставку. Але після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну всі проєкти ВГ вирішили прикрити. Тому наші хлопці залишилися без видавця, але не опустили руки. Почали допомагати Україні у війні проти рашки та налагоджувати процеси розробки. До речі, ми також повинні не забувати підтримувати зе ес у. Посилання буде в описі під цим відео та у шапці каналу. Плюс, якщо у вас буде бажання, можете донатом підтримати цей канал, адже таким чином ви підтримуєте цей контент, а нам ще потрібно просувати україномовні відоси. Дякую всім, хто це вже зробив. Тепер гра FragLab вийде в Стімі, а доступ до тесту можна отримати прямо на сторінці магазину. Зробити це дуже легко. Багато хто в коментарях під відео писав, що їм взагалі доступ надали за лічені години або навіть хвилини. Отже, що являє собою Shatterline? Це онлайновий безкоштовний шутер з елементами прокачки своєї зброї та персонажу, за якого ви граєте. Все починається з брифінгу, в якому вам дуже поверхнево розкажуть про сюжет та про базові основи гри. Але через деякий час розробники обіцяють розвивати сюжетну лінію через пі ві і місії, в яких вам будуть розповідати різні цікавинки. Далі ви потрапляєте в головне меню і одразу звертаєте увагу на оперативників.
Тому що вам потрібно буде їх завжди вибирати перед матчем та використовувати вміння. Одразу скажу, що тут немає роздільності на класи, як, наприклад, у Доті. Тобто немає ось ти хілер, а ти маєш навалювати шкоду ворогам. Тут кожен герой може навалювати ворогам, але у кожного є свої вміння. Та ж Мальва, її б назвали хілером в інших іграх, тому що в неї є аптечка, яка поповнює здоров'я або їй, або союзникам, та ульта, яка по площі поповнює Х П всім. А також абсолютно імбовий робот, який всюди за тобою бігає та атакує тих, хто атакує вас. Цікавий навіть той факт, якщо вас винесли, цей робот побіжить далі і завалить вашого кривдника, якщо його, звісно, раніше не винесуть. Але знаєте, він є таким добрим підпалювачем п'ятого місця за час гри. І таким чином кожний герой має своє вміння та ульту, що дає змогу вам комбінувати підхід до гри або до експедицій. Це вигідно відокремлює Shatterline від інших шутерів. Але потрібно розуміти, що тут не зовсім гра будується в залежності від вмінь оперативників. Від них не настільки залежить геймплей, як у тій же Rainbow Six Siege. Тут ви кожного можете обрати, бігати та стріляти, просто розуміючи, що додатково ви можете зробити. Наполягаю на тому, щоб ви прочитали, що кожен може робити. Адже якщо ви запам'ятали когось одного, наприклад, мангуста, то його може забрати хтось перед початком матчу, і вам потрібно буде обирати когось іншого, тому що двох однакових героїв в грі не може бути. На вибір вам буде доступно три варіанти гри. Перший – експедиція. Дуже цікавий режим. Команда формується з трьох гравців. Виходячи з мого досвіду, Dream Team виглядає так. Обов'язково мальва, яка буде допомагати з Х П, а якийсь мангуст, щоб давати величезний damage через ульту по товстим ворогам або ворогам за час виконання головного завдання місії. І третій герой на вибір. Це також може бути хтось, хто добре навалює. Наприклад, Стрікс з її мініганом. Далі ви висаджуєтесь з літака, попередньо прослухав фоновий брифінг та подивившись один на одного, щоб розуміти, хто буде твоє п'яте місце прикривати. Локації зазвичай різні, то це буде щось літнє, або щось зимове, або навіть міське. І тут починається ваша пригода. Стартувати ви будете з пістолетом, і протягом проходження вам будуть зустрічатися ящики з припасами, в яких ви можете знайти щось рандомне. Це може бути зброя, якийсь перк, вміння тощо. Діставшись основного завдання, ви зустрінетесь або із босом, або з чимось дуже величезним. Такі битви насправді виглядають дуже круто і масштабно. Ви завжди бігаєте, завжди стріляєте. Екшен у вашому моніторі просто не припиняється. Причому це не так вже й легко, адже деякі боси та випробування дійсно додадуть вам челенджу. Після перемоги над таким босом ви можете закінчити експедицію або її продовжити. Якщо закінчили, забираєте те, що отримали, і повертаєтесь. Спочатку вам потрібно буде дістатися до зони евакуації, а згодом вас забере літак. Якщо продовжите, то вороги стануть більш складними, як і бос, але і винагорода буде цікавіша. Другий режим – це класична П В П.
Але в різних варіантах: завоювання, ескорт, не те, що ви подумали, та командна битва. Якщо з командною битвою все зрозуміло, це класика, команда на команду, хто набере більше очок, той і переміг. Тут ви їх повинні набрати вісімдесят. То з іншими все не так просто, хоча може і просто. Ескорт – це режим, в якому вам потрібно супроводжувати та просувати фургон. Спочатку просувати, а в другій половині завадити команді суперника це зробити. Щоб він рухався, потрібно знаходитися біля нього. Чуєте? Біля нього, блін, а не тупо бігти вперед і перестрілюватися. Перемагає той, хто його доштовхає або до фіналу, або швидше за суперника це зробить. І третій, останній варіант П В П – це завоювання. Я спочатку подумав, що це простий Capture the Flag, але на мапі з'являється одна позиція і всі на неї лізуть, щоб захопити. Таким чином ми отримуємо завжди епіцентр ваших боїв і нон-стоп екшен. Третій режим гри, який є, це подія. В ньому приймають участь різноманітні варіанти П В П, але з деякими змінами. Наприклад, може бути завоювання, але з дуже швидким респауном. І динаміка бою тільки збільшиться. Або звичайний командний бій, тільки в хардкорному його варіанті. Це означає, що суперник гине через декілька влучань, і мені це нереально сильно сподобалось. В цьому випадку все впирається у вашу реакцію та скіл. І це дійсно класно, це кіберспорт. І такі події змінюються через певний час. Ось тут ми бачимо, що зараз проходить командний дезматч із швидким респауном. І далі буде тактичний режим барикади. До речі, в нього я так і не зміг зіграти. Потрапив тільки до одного матчу, але, на жаль, не записав для вас футажі. Тому повірте мені на слово, спочатку вам потрібно буде розставляти квадрати, таким чином вони й будуть барикадами, а от далі мене просто викинуло. Шкода. Окрім геймплейного складника гри, буде присутній і Battle Pass. Він наразі безкоштовний, можете бачити, які подарунки на вас чекають. Також ви можете прокачувати свою зброю та кастомізувати її. Нові складники дійсно її покращують та дають додаткові функції, які допомагають вам виносити своїх ворогів. Але забігаючи наперед, можна сказати, що деякі нові штуки дійсно можуть порушити баланс. Наприклад, автомат Зеніт серед своїх покращень має патрони, так би мовити, нового зразка, які наносять додаткову шкоду ворогам. За бойових умов непрокачаний автик дійсно програє прокачаному. Навіть не тільки тому, що у прокачаного будуть апгрейди у вигляді додаткових модулей. Також, що стосується кіберспорту, не дарма я його згадав раніше. Розробники обіцяють, що в майбутньому, якщо гра буде достатньо популярною, вони не виключають, що будуть проводити турніри з призовим фондом. Але наразі змагальний режим, щось на кшталт змагального режиму в C S G O із рангами, додавати не будуть. Але колись в майбутньому може бути. Хоча самих режимів у розробників дуже багато, вони їх просто не встигають показувати, або деякі з них ще потребують покращень, як, наприклад, барикади. Це стосується як П В П складника гри, так і П В Е. В П В Е нас будуть очікувати величезні сюжетні місії, а також дуже довгі кооперативні завдання, які ви будете виконувати в команді з трьох або більше гравців. Також я вирішив додати декілька багів в це відео, тому що, знаєте, раптом розробники його побачать. По-перше, коли присідаєш, починаєш рухатися та перезаряджатися, буває таке, що обойма залишається в автоматі, але анімація перезарядки вже йде.
А по-друге, часто трапляються фрази на англійській мові, хоча увімкнена українська.
I'm an army girl in the army world.
Але я думаю, що це більше пов'язано саме з тим, що не все ще було озвучено нашою солов'їною. Отже, ось така гра на нас чекає. Дочасний доступ повинен бути вже у вересні-жовтні цього року, а повноцінний реліз дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Чекаєте на цю гру? Пишіть в коментарях. А я вам дякую за ваш перегляд. Сподіваюся, що ви підпишетеся та вліпите крутезний лайк. Скоро побачимось!